Поговоримо про ефективність. Як зробити ефект появи чи зникання елементів на сторінці. Думаю, всі ви бачили попапи, тобто спливаючі вікна на сайтах. Коли щось з'являється на екрані, то користувач одразу дивиться на це. Таким чином ми можемо привернути його увагу до того, що нам потрібно. Показуючи спливаючий блок поверх основного контенту, ми економимо місце, коли нам треба дати одразу багато інформації. Також ми можемо робити появу блоку при скролі сторінки, акцентуючись на тому, що ось додалась нова інформація. Тож подивимось, як ми можемо зробити такий ефект. Ефект появи елементу ми можемо побачити на сайтах у вигляді попапу, який з'являється, одразу закликає користувача до взаємодії з ним, і також він зникає з екрану. Тож подивимось, як ми можемо зробити такий ефект. Для цього мені знадобиться зображення, з яким я буду взаємодіяти. Я буду використовувати keyframe анімацію, це анімація ключових кадрів. Для цього я до класу нашого зображення додаю animation, вказую назву анімації, у мене це буде appear, вона має бути однаковою в animation і в keyframe. Далі я вказую час анімації, скільки вона буде в мене тривати. Вказую linear, це означає, що в мене буде звичайна лінійна анімація без пришвидшення, просто з звичайною тривалістю. І також я вказую властивість forwards. Вона відповідає за те, що мій останній кадр буде залишатися на екрані. Тобто після появи елементу він не буде знов зникати, а буде залишатися на своєму місці. Тепер в keyframe я вказую ключові кадри. Вони вказуються у відсотках. 0% це початковий кадр і 100% це кінцевий кадр. Також ми можемо вказувати проміжкові етапи, наприклад, там 20%, 50%, але поки нам буде достатньо двох кадрів. І спочатку я зроблю найпростіший варіант появи елементу, це за допомогою властивості opacity, тобто прозорості. Початковий кадр в мене буде opacity 0, тобто в мене мій блок не буде видно, і кінцевий кадр 100%. Подивимося, як це виглядає. Ось так він в мене з'являється. В залежності від часу, який ми вказали, він буде з'являтися або швидше, або більш довго. Тепер ми можемо ще зробити інший варіант появи за допомогою трансформу. Я буду використовувати Transform Scale. Scale відповідає в нас за масштабування.
В нього ми вказуємо числове значення. В мене буде від 0 до 1, тобто він буде повністю зникати, повністю з'являтися. І ось так цей елемент у нас тепер з'являється. Також я можу зробити цей scale більш складним, з більш цікавою появою, додаючи йому декілька значень. І так в мене він буде змінюватися по вертикалі і по горизонталі по-різному. Я додам ще проміжковий кадр на 50%. І вкажу, в мене буде 0,025, 1,025 і кінцевий 1,1. Ось так тепер це виглядає. Тобто він в мене розширюється по висоті. І в залежності від того, які параметри ми задамо, в нас буде змінюватися варіації нашої появи елементу. І останній варіант, який би я хотіла показати, це використання позиціонування. Для цього ми задамо нашому блоку Position Absolute. І в ключових кадрах я буду приховувати цей блок, і потім він в мене буде так ніби виїжджати з якоїсь сторони, там, з лівої сторони, з гори, як нам буде зручно. Я задам йому властивість, щоб він в мене з'являвся з лівої сторони. А в нас ширина нашого блоку 500 пікселів, тому я здвигаю його ліворуч на 500 пікселів, так його приховую. І в кінцевому кадрі в мене буде left 0. Ось так це тепер виглядає, тобто в мене цей блок виїжджає з лівої сторони. Якщо я вкажу властивість top, то він в мене буде з'являтися згори. Ось такі цікаві анімації ви можете використовувати для появи елементів. Тепер ви знаєте, як робити появу елементів на екрані за допомогою CSS анімації. Сподіваюсь, було корисно. Розкажіть, які ще ефекти ви б хотіли навчитися робити, і приходьте дивитись нові відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні. До зустрічі!